Ця війна спричинила технологічний університет, але виграти війну дронами неможливо. Досягти паритету з Московією вдасться лише ракетами. Панове українці, я говорю вам, а ви мене не чуєте. Я говорю вам з висоти свого мислення. Мислення пацифіста. Я є пацифіст, я є за мир, але за мир на українських умовах. Для того, щоб такий мир настав, нам потрібна перемога, нам потрібна тотальна перемога. Для того, щоб досягнути тотальної перемоги, нам потрібна якась своя суперзброя. Ми вже придумали ту суперзброю. Це дрони. Тепер нам потрібно їх масштабувати і підняти їх технологічний рівень. Пам'ятаємо, до речі, з історії, що не завжди те, що є найкрутішим, перемагає. Ну, беремо, наприклад, Другу світову війну. В німців були найкращі танки, Тігр, Пантера, ну не до порівняння з тими всякими тешками, ну не до порівняння до Т-34. Німці були і свої підводні лодки, в німців були і свої ракети, і розроблялася і ядерна зброя, тобто був варіант, але їх задавили. Їх задавили простими засобами. Танк Т-34 і бомби. Бомби, бомби, які сипались сотнями тонн і тисяч тонн на Німеччину щодня. Тобто ми маємо зброю, дрон. Нам потрібно їх масштабувати, щоб українці були здатні виготовляли і виготовляли щомісяця 100 тисяч дронів чи сотні тисяч дронів. Їх виробляти легко і просто треба будь-де. Це ж маленьке виробництво, воно нікчемне, це іграшка фактично. В тисячу разів легше, ніж зробити ракету, зробити дрони. Друге, це технологічний рівень. Технологічний рівень, він має бути пов'язаний з тим, щоб доставити оці наші дрони в глиб російської території. Тобто, щоб, ну, це по принципу мінування, щоб було якийсь там носій, якась ракета, яку ми зможемо запакувати сотню дронів, ну, наприклад, сотню дронів, і таких відправити 10-20 ракет, будь-куди, там, в город Іваново, Внуково, Домодєдово в Москві, будь-куди, вглиб російської території. Ракета підлітає, зривається, дрони злітають і починають винищувати тисячі місцевого населення, начальників поліції, військових, мерів, всю ту еліту, депутатів тощо. Оце буде ознака дивовижної зброї, як коли сказали вундерваффе. Це буде ознака тотальної війни, і це буде передумовою тотальної перемоги, бо кожен росіян, де б він не знаходився на території Російської Федерації, в будь-яку мить може побачити, як до нього підлітає дрон. Тож, за мир, за мирну українську мову, за тотальну перемогу.